Привіт усім! Сьогодні я прийшла до саду, хочу вам показати, як гарно вже розквітли троянди. Оця от трояндочка — це Кер де Ванде, це троянда флорібунда. Дивіться, скільки у неї суцвіть на одній гілці. Ну, квіточки такі невеличкі, але дуже багато суцвіть. Вона у мене виросла десь, ну, сантиметрів 90 має у висоту. Аромат в неї такий легкий, ніжний. Вон скільки пуплішків на одній гілці. Квітує вона з невеличкими перервами увесь сезон. А ще оця трояндочка Жасміна. Це англійська троянда. Вона, можна сказати, такими гронами квітує. У висоту вона може десь до 3 метрів сягати. Дивіться, скільки у неї теж також суцвіть на одній гілці. Яка вона гарна. Квітує вона 2 рази за сезон. Дуже така гарна троянда. А ще у мене розквітла троянда Вестерленд. Оця трояндочка — це паркова троянда. Вона тут у мене серед буску росте. Вона у висоту може сягати до 2 метрів. І дивіться також, скільки у неї пуплішків, суцвіт на одній гілці. І вона має дуже сильний аромат. Ця трояндочка була виведена в 1969 році німецьким селекціонером Кордесом. І у неї квітування з невеличкими перервами, можна сказати, вона увесь сезон квітує. Також така дуже гарна троянда.